Зують наслідки тотальної мобілізації, яку проводить наша країна. Тільки вночі нас чотирьох завели на позиції. О, і Як тільки провідник з'їбався, нас зажди накрило двоє, ж сразу 200, сразу, сразу просто. це морозенко пашка посередині лежить. Чотири дні тому тільки на вулиці на Тернопільщині забрали. І тепер він тут лежить. Зверху то Гонтаренко, Колька. Це ж його три дні тому назад в Дніпрі забрали. Тепер тут лежить. О. О, там воно лежить. Сидоренко, Дімка. О. Він зранку хотів з'їбатися. Позиції, але навіть від позиції не втік його. З китом відпрацював він дві години тому помер з тік кров'ю. Нас просто як м'ясо сюди загнали. І, і все. Тут нема, не було старшого на позиції нікого, тільки нас чотирьох завели і все. Тут. Що, що робити, що нам нічого навіть не розказали. Нас просто як м'ясо сюди заганяють і, і все. Ми тут просто всі подохнемо. Я не знаю, може, хоч з цього відео пацанів зможуть опізнати, щоб не було як безвісті пропавші. Я, я не знаю, що робити. Не знаю, виведуть мене чи ні. Як воно буде далі? Я не знаю.